Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія Acer представила нещодавно нові геймерські ноутбуки Acer Nitro шістнадцять та Nitro сімнадцять. Вони отримали нові процесори тринадцятого покоління, потужну відеокарту та е, дійсно топові та хороші характеристики. Сьогодні в мене в руках Nitro шістнадцять. Моделька, яка реально готова похвалитися хорошим функціоналом, потужною начинкою та доволі таки навіть непоганим та привабливим дизайном. Про що детально ми сьогодні з вами ознайомимось, тому попрошу вас зараз обов'язково додивитись це відео до кінця, поставити лайк під цим відео, ну і звичайно в кінці огляду написати, що ви думаєте на рахунок цього ігрового ноутбука. Ну а ми, звичайно, погнали детальніше. Але перед початком обов'язково підтримайте наш підрозділ територіальної оборони, усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. На верхній кришці ноутбука розмістила абстрактну вставку та логотип Nitro. Корпус ноутбука повністю виготовлений із пластику з різноманітною текстурою. Значна частина поверхні корпусу має гладке матове покриття, яке, на жаль, легко збирає відбитки пальців. Рамка навколо екрану та нижня частина корпусу також виконані із пластику з шорсткою текстурою. Попри відсутність металевих компонентів, ноутбук приємний на дотик, а його конструкція здається надійною. Якість збірки на високому рівні, не спостерігається жодного небажаного скрипу чи люфту. Вага ноутбука становить два і вісім кілограми і його можна легко відкривати однією рукою. Виробник передбачив максимальний кут відкриття в сто п'ятдесят градусів. Порти розміщені як на бічних сторонах корпусу, так і на задній частині. Позаду розташовані вирізи для ефективної системи охолодження, а також роз'єм живлення H D M I два один, U S B три два Gen два Type-C з підтримкою DisplayPort один чотири A та Thunderbolt чотири. Та ще один U S B три два Gen два Type-C з підтримкою Power Delivery, Thunderbolt чотири та DisplayPort. На бокових сторонах також видно значні вентиляційні отвори для відведення гарячого повітря. Ліва сторона отримала гігабітний порт R J сорок п'ять, один U S B три два Gen один Type-A, картрідер та комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметра.
Праворуч знаходиться замок Kensington і два порти ю ес бі три два Gen два Type A, один із яких підтримує зарядку. Поруч із ним розміщені світлодіодні індикатори, один з яких показує стан батареї, а інший живлення ноутбука. У режимі очікування останній блиматиме блакитним світлом. На нижній кришці ближче до країв розташовані чотири ніжки для надійного кріплення ноутбука на поверхні. Більшість нижньої кришки призначена для вентиляційних отворів, що забезпечує подачу холодного повітря. Те саме перфороване покриття знаходиться і на панелі над клавіатурою. Стереодинаміки потужністю два вати заховані за вирізом з обох боків ноутбука. До речі, лептоп має зручну повнорозмірну клавіатуру острівного типу з цифровим блоком та ар джі бі підсвічуванням. Верхній ряд клавіш має додаткові функції, які активуються у поєднанні з кнопкою еф ен.
Як бачите, все максимально детально продумано для геймерів, а наявність такої кількості портів навіть буде досталь для професіоналів.
Ця модель забезпечує неймовірний ігровий досвід завдяки крутому дисплею. Ноутбук отримує шістнадцятидюймовий монітор з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Він гарантує чітку і детальну картинку. Технологія ай пі ес забезпечує широкі кути огляду і зберігає передачу кольору навіть при нахиленні екрану або погляді під нестандартним кутом. Але це ще не все. Частота оновлення сто шістдесят п'ять герц та час відгуку в три мілісекунди занурюють вас у світ плавних рухів та динамічних сцен, роблячи кожне відео та гру неймовірно реалістичним. Це реально круто, адже ігровий процес відчувається в рази краще, що також надає перевагу над іншими гравцями. Центральний процесор Intel Core ай сім тринадцять сімсот ейч у ноутбуці Acer Nitro шістнадцять готовий до найскладніших завдань. З шістьма високопродуктивними ядрами, що працюють на частоті до п'яти гігагерц, та восьми енергоефективними ядрами, що працюють на частоті від одна і вісім до три і сім гігагерц, цей процесор здатний ефективно балансувати між обчислювальною потужністю та енергозбереженням. Багатозадачність не є проблемою завдяки наявності двадцяти чотирьох мегабайтів кешу ел три, який забезпечує швидкий доступ до даних та мінімізує затримку. Оскільки це ігровий ноутбук, а сучасні ігри та творча робота потребують надійної графічної платформи, не менш важливо є і графіка. Вбудоване відеоядро Intel Iris Xe Graphics джей сім з дев'яноста шістьма обчислювальними блоками забезпечує відмінну продуктивність. Однак користувачам також доступна мобільна відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок п'ятдесят. Її шість гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті при спільній роботі з інтегрованим графічним рішенням забезпечують вас чудовою графікою та плавним відтворенням зображення. Для безперервної роботи вам також знадобиться оперативна пам'ять. Acer Nitro шістнадцять має тридцять два гігабайти SODIMM ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц, що дозволяє вільно перемикатися між завданнями та працювати з безліччю програм одночасно. Це особливо важливо в сучасному світі, де багатозадачність та багатопотокова обробка даних стали невід'ємною частиною роботи.
В Nitro шістнадцять та Nitro сімнадцять застосовуватися рідкий метал, що дуже знижує робочі температури. Рідкий метал використовується для охолодження процесора для графічного чіпу термопасти. Рідкі метали, такі як галій і індій, відомі своєю високою теплопровідністю та низькою температурою плавлення. Ці властивості роблять їх відмінними кандидатами для використання в системах охолодження електроніки. Вони дозволяють більш ефективно відводити тепло. Також варто згадати про NitroSense – це програмне забезпечення, яке дає можливість відстежувати температуру центрального та графічних процесорів, управляти роботою системи охолодження та налаштовувати режими енергозбереження. Вони призначені для контролю та налаштування параметрів системи, включаючи й інші аспекти по типу підсвічування клавіатури. Опції та функції NitroSense можуть вирізнятися залежно від моделі. Тому, якщо ви вже знайомі з ним в попередніх поколіннях, рекомендую передивитися усі можливості в нових ноутбуках.
Acer Nitro шістнадцять справді відкриває перед користувачами та геймерами дійсно нові горизонти. Комбінація потужного процесора, висококласної графіки та оперативної пам'яті говорить про його здатність справлятися з найвибагливішими завданнями. Будь то ігри нового покоління, монтаж в чотири ка та навіть графічна обробка, для цього ноутбука це не є взагалі проблемою, і це дійсно круто.
І коротко пройдемось по автономності та батареї. Комплектація ноутбука включає потужний блок живлення Delta Electronics потужністю в двісті тридцять ватів та вбудований незмінний літій-іонний акумулятор з чотирма елементами. Батарея ємністю п'ять тисяч сімсот шістнадцять міліампер годин або вісімдесят вісім ват годин. Час автономної роботи варіюється в діапазоні від півтора до чотирьох годин, в залежності від рівня навантаження. Важливо зазначити, що цей ноутбук орієнтований на ігрові завдання і характеризується високою продуктивністю, що в свою чергу зазвичай передбачає використання його в основному від мережі живлення, тому на автономність мало хто звертає увагу.
Acer Nitro шістнадцять пропонує дійсно баланс між хорошою продуктивністю, стильним дизайном та дійсно привабливою ціною. Ця модель запросто може стати лідером серед конкурентів, надаючи високу продуктивність і якість в кожній деталі. Хоча система охолодження працює трішки шумно, але продуктивність цього вартує. І я впевнений, що більше якихось недоліків ви в цьому ноутбуці не помітите. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд і натискайте на дзвоник. Свою думку про цей ноутбук ви повинні написати в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.